Всім привіт! Отож, спроба номер 2. Знову пров'язала я патент. Патент у мене складає 264 петлі, набрала я 265 і одна, виходить, для з'єднання резинка 2 на 2, бачите. І тепер я починаю вже в'язати основний візерунок, але починаю його таким чином, щоб потім при зміні в шахматному порядку все вийшло коректно. Отож, початок у мене йде з двох, бачите, лицьових, ну так вийшло в мене по візерунку, і я починаю в'язати уважненько. Перша у мене буде виворітна петля, потім я буду набирати так, накидик, дві разом лицьовою за задні стінки, дві виворітні, тепер набираю 6 лицьових. Набираю я так, щоб не було перехрещених петель, тому дивіться уважно, як воно виглядатиме. 6 лицьових, виворітна і знову 6 лицьових. Так, тепер дві виворітні, тепер дві разом лицьовою, але за верхні стінки. Погано зачепити, тому що, бачите, накид. І починається уже знову той самий порядок. Виворітна, накид, дві разом лицьовою за задні стінки, дві виворітні і знову оцих два рази по 6 лицьових. І таким чином ми повторюємо повністю візерунок до кінця рядочку. І уже потім в кінець я до вас буду повертатися і покажу просто, як йде з'єднання саме на оцій грані між, скажімо так, між рядками. Так? Тут воно трошечки буде мати свій нюанс, але якщо бути уважними, нічого поганого не станеться, тобто все простенько. Бачите, я його повторюю і полегенько будемо зараз до кінця ряду ось так дов'язую. Взагалі сам візерунок мега простий. По кругу його в'язати, як на мене, навіть легше, ніж поворотними рядами. Це особисто така моя думка, у кожного своє бачення, але дуже-дуже простенько. І зараз я вам трішки ще пров'язую, бачите? І навіть не потрібно особо схемки, тому що пров'язуючи перший такий установчий ряд візерунку, потім ви вже в'яжете і бачите, як воно працює. Тобто вже, як показують петлі, самі візерунок. Нема нічого складного, не потрібно особо слідкувати чи рахувати. Спочатку потрібно рахувати, оскільки ми переходимо з патенту на основний візерунок, і так, і тут ми можемо десь не дорахуватися петлі, наприклад, там де по 6, так? Або забути якийсь накидик, і воно потім в результаті не зійдеться. Отож, дивіться, я тут пров'язала.
Вже в'яжу до кінця ряду. Тут у мене буде так, дві виворітні, потім, бачите, вже доходжу до того моменту, де у мене тут накидок і виворітна. І тут у мене буде дві разом лицьовою за верхні стінки. Переносимо, накидик роблю, легенько підтягую, щоб ніде нічого не торчало. Виворітна. І вже ми в'яжемо оцей другий рядочок, як показують петлі. Тобто ми от накидик лицьовою, лицьова. В другому рядочку ніяких змін нема, ми просто так пров'язуємо цей другий, ніби як виворітний, так? Як показує візерунок, як показують петлі. Дві виворітні, потім буде по 6 лицьових, між ними виворітна. Тобто другий ряд навіть, я б сказала, не так цікавий. Тому ми пров'язуємо, як показують петлі, знову ж таки слідкуємо, щоб не було перехрещених петель. Це особливо важливо в в'язанні по колу. В поворотному воно, мені здається, легше і зрозуміліше, але тим не менше, бачите, знову дві виворітні і знову в'яжемо лицьова, накид лицьовою, виворітна, потім знову накид лицьовою в'яжемо, лицьова, дві виворітні. І так ми пров'язуємо до кінця ряду 6 лицьових. Трішки покажу так, щоб було зрозуміліше, потім вже не буду так зациклюватися над цим питанням. Так, і ось я пров'язала майже до кінця ряду, і що у мене залишається отут, бачите, той рядочок. І тут ми ще пров'язуємо, як показують петлі, а уже за оцим маркером ми будемо в'язати, дивіться, так, раз, перекидаємо маркер, прив'язуємо лицьовою, виворітна, а тут ми вже будемо трішечки міняти. Тут ми бачимо дві разом лицьовою за верхні стінки накидик, тобто другий бік. Накидик буде в шахматному порядку йти дві виворітні. І тут ми будемо зараз там, де йде по 6 лицьових, уже в третьому рядочку ми будемо робити косичку 3 на 3. Перша косичка ми знімаємо на допоміжну петлю, допоміжну спицю 3 петлі, але ставимо їх за в'язання. Тепер пров'язуємо 3 петлі наступні, Лицьовими, звичайно. Потім з допоміжної спиці повертаємо тих 3 петлі назад на основну ліву спицю і знову ж таки пров'язуємо їх лицьовими, як зазвичай. Тобто першу косичку ми робимо з нахилом вправо. Зрозуміло, так, бо розкриваємо обійми, так? І взагалі весь візерунок так буде йти тут. Так, тепер між ними одна виворітна, тепер знову у нас є 6 лицьових, 3 на 3. 3 лицьових ми знову знімаємо на допоміжну спицю, щоб, в принципі, можна і не знімати. Але тут все дуже відносно, мені все-таки зручніше зняти. Але перед в'язанням ми знімаємо, пров'язуємо 3 лицьові наступні. Бачите? Тепер повертаємо назад 3 лицьові на ліву основну спицю і знову ж таки їх пров'язуємо лицьовими. Всі лицьові в в'язанні по колу я пров'язую за верхню стінку, щоб не було перехрещених петель. Тепер дві виворітні. Тепер у нас йде оцей момент, де є, бачите, нам треба зробити накид і потім зробити дві разом лицьовою за задні стінки. Виворітна. Тепер тут навпаки дві разом лицьовою за передні, тобто вже виходить до середньої виворітні накид, дві виворітні. Тобто міняємо накидик в шахматному порядку. І знову будемо пров'язувати так, як було отут. Тобто робити косичку. Так ми пров'язуємо до кінця ряду, тобто проблем немає. Головне дивитися, щоб правильно всюди були накидики, бачите, як вони йдуть один сюди, один сюди, в шахматному порядку. І косички, звичайно, правильно. Ось так, дивіться, пров'язала я до кінця рядочку. Зараз знову ж знімаю 3 разом лицьовою, пров'язую так наперед, це остання в ліву сторону косичка. Майже кінець рядочку я дов'язала, пров'язуємо 3 лицьові, потім з допоміжної спиці назад на основну повертаю 3 лицьові і пров'язую. Так, пров'язала я. Тепер у нас тут залишається оцей момент, зараз дві виворітні, акуратно, дві виворітні. І ось тут цей момент, де нам вже треба змінити. Беремо, зараз будемо забирати цей маркер, тому що він трішки мішає. Накидик зробила, маркер поки що забираємо, дві разом лицьовою за нижні стінки.
Зараз беру, кладу маркер назад, бачите? Тепер виворітна. А от четвертий рядочок ми вже пров'язуємо, як показують спиці, тобто, як показує візеруночок. Виворітна, зараз накидик виворітною, дві, боже, лицьові, дві лицьові, дві виворітні, накидик завжди лицьовою. Тепер 6 лицьових, там, де була косичка, пров'язуємо. Між тими лицьовими 2 рази по 6, одна виворітна, зараз будете бачити. Надіюсь, дуже добре буде видно. Тепер у нас виворітна, знову 6 лицьових пров'язуємо. Між такими є поділ на дві виворітні, і знову, як показують петлі, лицьова накид, лицьова біля неї, виворітна, знову лицьова, лицьова накид, дві виворітні до кінця ряду. Отак ми пров'язали майже до кінця ряду, і тут пров'язуємо так, як показують петлі, так, дві виворітні, накид лицьовою. Бачите, накид, ой. Бачите, думала, що вже цей, а то не може так, накид лицьовою, потім знову лицьова. Тут у нас буде одна виворітна. І тут уже будемо міняти місцями, знову ж таки, накидик. Після виворітної ми робимо накид, а потім дві разом лицьовою за задні стінки. І знову, як показує візеруночок, просто накид міняємо в шахматному порядку. Так, дві виворітні, потім все те, що було косичками, лицьовими, між ними одну виворітну. Тобто все дуже мега простенько. Як ви вже бачите, не потрібно щось десь піддивлятися, малювати собі якусь конкретну схемку, воно все йде, як іде. І, до речі, спицю я не міняла на більший розмір, все-таки я подивилася, що мені більш імпонує, коли цей візерунок більш дрібненький. Знову ж таки, там, де накидик, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, виворітна, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Те, що я і казала, накидик, бачите, йде в шахматному порядку. Тепер дві виворітні. І так ми зараз пров'язуємо до кінця ряду. Хочеться дрібніший візерунок. Отож, пров'язала я до кінця ряду, і в мене лишається дві виворітні. Тут ми міняємо місцями, тобто зараз буде тут накидик, дивіться, дві разом лицьовою за верхні стінки.
Накидик робимо. Маркер можна і після накиду виворітна, і тут пров'язуємо, як показують петлі. Правильніше було б маркер поставити після накиду, але мені так зручніше, я вже перекинула і пішла. І тут далі ми в'яжемо повністю, як показує візерунок. Тут просто-напросто пров'язуємо там, де накид і біля неї нього допоміжна петля, ми пров'язуємо лицьовими, а все решту лицьові виворітні, як було і в попередньому. Взагалі це виходить, що кожен другий ряд він буде, як показують петлі. Кожен, боже, як це, не можу, забула слово. Тобто є ті, що діляться на два, так, кратні двом, а є не кратні двом, так, якось так. І ми просто пров'язуємо ось таким чином до кінця рядочку. Бачите, візерунок вже трішки має свій сенс. І ось пров'язали ми до кінця рядочку. У мене тут лишилося декілька петель. Тут зараз пров'язуємо дві виворітні. З цього боку, як показують петлі, тобто будуть дві лицьові, ця лицьова і накид лицьової. Зараз маркер перекинемо. А тут виворітна, вже будемо пров'язувати, бачите, щоб був знову шахматний порядок. Дві разом лицьовою за верхні стінки і накидик зліва. Дві виворітні, і знову ж таки все. 6 лицьових, виворітна, 6 лицьових і так далі. Тобто в кожному непарному рядочку, о, згадала слово, бачите, ми накидик міняємо в шахматному порядку. І так до кінця ряду, дивіться, знову пров'язала я дві виворітні. І тут теж зараз будемо накидик міняти. Зараз маркер посунемо. Так, тут має бути накид, і маркер зараз заберемо. Бачите, все-таки так, з накидом, петля з накидом, лицьовою за нижні стінки. Маркер ставимо назад, не загубимо його. І тепер виворітна і пров'язуємо далі, як показують петлі. Бо це у нас йде парний рядочок. І в непарному рядках відбувається, звичайно, ще косичка, тобто зміна косички, але не всюди, а через певну кількість петель. Тобто ми пров'язуємо, я вам скажу, як відбувається. Відбувається у нас зміна петель на другому накиді, тобто, виходить, в третьому непарному рядочку, і відбувається у нас зміна, коли у нас п'ятий накидик. Дивіться, бачите, я вже тут пров'язала далі, і, бачите, пров'язую знову, щоб накид був в шахматному порядку. Зараз накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. І поїхала в'язати.
Тепер, оскільки це п'ятий рядочок у мене, п'ятий накидок мається на увазі, не п'ятий рядочок, будемо знову робити оцю косичку таким же чином, 3 за спицею, так як воно виходить, як розгортаєш обійми. Ліву на лівий бік, праву на правий бік. Так? Зараз ми праву робимо косичку, і воно виходить досить цікаво в загальному в поєднанні з накидиками. Так? Особливо потім, як ми змінимо шахматний порядок. В попередньому відео можете подивитися результат. Зараз трішки петлю загубила. Зараз у нас буде виворітна. І тепер знову знімаємо 3 петлі, але перед в'язанням на допоміжну спицю. Вибачайте, потемніло, і якість відео вже трішки не така, але тим не менше я вже собі сьогодні пообіцяла дов'язати це відео, щоб вам на вихідні закинути. Бо потім трішки мене не буде, оскільки треба буде пров'язати більшу частину виробу і показати вам уже, коли на пройму я зніматиму і зніматиму на горловину. Так? Ось таким чином пров'язуємо, а це досить великий шмат роботи, так? Можливо, закину відео і не на вихідні, я подивлюся, як у мене буде з часом. Та й на вихідні, напевно, варто більше часу проводити з сім'єю. Так, тут теж, дивіться, ми дві разом лицьової за верхні стінки, накидик, виворітна, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки. І знову будемо повторювати зараз оті косички, дві виворітні. І знову, бачите, повторювати будемо косички, воно дуже гарно виглядає. Так, до кінця ряду. І ось, дивіться, я пров'язала до кінця ряду, зробила ці косички, пров'язуємо ще зараз так, дві виворітні. Ось як гарно виглядає. І тут дві разом лицьовою за верхні стінки. Втекла я так, накид, виворітна. І вже, як показують петлі, наступний рядочок ми в'яжемо, як показують петлі, він є у нас парний. І так до кінця рядочку. Тобто наступний ряд ми ніби відпочиваємо, вже нічого особливо не потрібно, просто пров'язуємо лицьові виворітні там, де вони є необхідними. Зараз гарно пров'яжу до кінця рядочка. Так, бачите?
І на кінець ряду буду до вас повертатися. Отож, дов'язала я до кінця ряду, бачите? І тут теж зараз пров'язуємо дві виворітні, лицьова і накидик лицьовими. Зараз перенесу маркер, бо він знову у мене трішки втік не туди. Так, виворітна, а тут уже будемо знову останній ряд робити непарний. Так, дві разом лицьової за верхні стінки, накид, дві виворітні і знову лицьові. Це останній непарний, потім ще буде останній парний, і будемо міняти в'язання в шахматному порядку. Це теж обов'язково покажу. І ви собі зможете у будь-який момент відео передивитися, зупинити на потрібному місці, яке буде вам незрозуміле, і передивитися, прослухати ще раз, що і як ми пров'язуємо, щоб не помилитися. Взагалі, візерунок дуже легесенький. У мене трішки є заморочок, тому що дійсно дуже багато вийшло у мене тут 12 рапортів, 12 то багато. І 6 спереду буде, 6 ззаду. Я робила ось так на половині рапорту, щоб потім було зручніше і щоб можна було плюс-мінус бачити, де є взагалі зад, де перед, ну і поділити потім в'язку на пройму, наперед, на спинку. Так? Зараз ми тут знову ж пров'язуємо, до кінця ряду пров'язали, як показують петлі. Зараз я тут будемо пров'язати дві разом лицьовою, накид зробила. І тепер останній парний рядочок. Ставлю назад маркер, щоб не загубитися. Виворітна. І просто пров'язуємо так, лицьова, накид лицьовою, дві виворітні. Там, де були косички, ми пров'язуємо все лицьовими. Бачите, гарно досить виглядає. Тепер виворітна, знову лицьові і так до кінця рядочку. Так, дивіться, пров'язала я до кінця рядочка, пров'язую дві виворітні. Так, тепер тут у нас, як показують петлі, так, накид лицьовою. Біля нього теж петля лицьовою. І тут уже ми будемо переходити на новий рівень, шахматний порядок. Тут у мене буде виворітна, і починаємо в'язати оцих 6 лицьових наступних, як для коси. Ми міняємо місцями. Половинку цю як для коси, ліву частинку. Ми поділили, розумієте, так? Пров'язуємо. Тепер у нас буде, бачите, оцю. І будемо повертати в ту сторону, а до маркера буде в праву сторону. Тепер дві виворітні у нас.
І тепер робимо оте, що з накидиками. Що у нас буде в цей бік нахил вправо і потім вліво. Значить, що? Дві разом лицьовою за верхні стінки буде. Потім буде накидик, виворітна, потім накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Дві виворітні і знову 6 лицьових. Бачите, починаємо міняти місцями. 6 лицьових. Виворітна. Якщо ми попадаємо на виворітну, значить все гарно, ми не загубилися в розрахунку. Знову 6 лицьових, ми маємо попадати на виворітну, на центр. Потім розбиратися і зрозумієте суть. Так ми себе перевіряємо. Тепер дві виворітні. Знову з накидиками робимо дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, знову на виворітну попадаємо, виворітна, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві виворітні і знову по 6 лицьових. Так? Бачите, ми переносимо той же самий візерунок, просто його посуваємо, щоб був шахматний порядок. Тобто накидики будуть де накидики, коси будуть, ну, точніше, де коси і навпаки.